Привіт усім! Я ваша Grumpy Readerka, і сьогодні будемо говорити про прочитане. Трохи забарилася з цим відео, хотіла зняти його раніше, але думаю, ви відчуваєте це, якщо ви в Україні на вулиці останніми днями було настільки спекотно, що доводилося вмовляти себе на якісь найменші побутові дії, на кшталт сходити в магазин чи на пошту, а сьогодні, здається, вже не так жарко за вікном і думаю, що я витримаю ці сорок-п'ятдесят хвилин без кондиціонера і під лампами для освітлення, просто під ними трохи спекотно теж. Я впораюся, я кажу це не для того, щоб ви мене пожаліли, а просто щоб, щоб якось надихнути себе робити все вчасно. Мені здається, коли я пояснюю це, розбираю і для вас, і для самої себе, чому я відклала якусь зйомку відео, то потім наступного разу я вже не можу повернутися до цього аргументу. Тим не менш, перш ніж ми перейдемо безпосередньо до книжок, я попрошу вас перевірити, чи підписані ви на мій канал. Якщо ні, то підпишіться, будь ласочка. А також поставте цьому відео лайк, дизлайк, напишіть коментар, якщо вам щось подобається, або якщо вам щось не подобається. Буду вам вдячна, бо це підтримує мій канал і допомагає мені поширювати мої відео на Ютубі, бо так працюють його алгоритми. Сьогодні ж ми будемо говорити про три книги, не п'ять, а три, я вирішила скоротити їхню кількість, про дві паперові книги і про одну електронну. Не буду, знаєте, робити якийсь сюрприз, ще щось, всі ці книги мені сподобалися. Буду говорити про них з екзальтацією, з радістю, з захопленням, з любов'ю, хоча й думаю, що зверну увагу на певні особливості, які б я хотіла бачити трохи інакшими. Давайте почнемо з нонфікшену про київських студентів. Називається він «Пиво і чорнило. Як жили київські студенти дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття» від Тараса Самчука. Цю книгу мені прислали на огляд. Я насправді чекала її ще з моменту передзамовлення, мені було дуже цікаво. І мені хочеться відмітити, наскільки вчасно ця книга прийшла в моє життя, тому що якби я жила в іншому місті, мабуть, мені було б не так цікаво, бо я не впізнавала б, знаєте, певні місця, про які пишеться. Ну, вірніше, можливо, я б могла їх погуглити, але це було б не так цікаво, як коли я можу сісти на метро, приїхати і пройти буквально повз них. З назви зрозуміло, що мова буде йти про студентство, і, в принципі, в принципі, можна не прив'язуватися до Києва, насправді, тому що я думаю, що плюс-мінус схожі умови були у студентів по всій Україні, принаймні тій її частині, яка входила до Російської імперії на той час.
Я чула скарги на цю книжку, що вона надто нагадує підручник своєю версткою, і я можу погодитися з тим, що вона нагадує підручник. В ній є ось такі ілюстрації, їх, до речі, дуже багато на сторінках, що ось можу погодитися, що вона нагадує підручник, але мені це читати геть не заважало, якщо чесно. Навпаки, за рахунок цих ілюстрацій, табличок, сторінки прочитувалися доволі швидко, і якийсь додатковий візуальний матеріал тільки підсилював мої враження, або допомагав подумати про щось, давав, вірніше, цей час, щоб подумати. І, зрештою, я прочитала її справді з задоволенням. Було дуже багато якихось цікавих моментів, і зараз спробую їх деталізувати і розповісти нам. Починається книга загалом з історії київського студентства, університетів, які були представлені у цьому місті, там Києво-Могилянська академія, університет Святого Володимира, Політехнічний інститут, як вони діяли в дев'ятнадцятому столітті, з чим вони увійшли в двадцяте століття. Потім, що мені було надзвичайно цікаво, ракурс було переведено на жіночу освіту, і я читала і думала, що, звісно, дуже пощастило бути жінкою не в дев'ятнадцятому чи двадцятому столітті, коли свою освіту доводилося практично вигризати. Жінкам то дозволяли отримувати освіту, то забороняли, то дозволяли якісь жіночі курси, то бачили, що жінки, власне, жінки, які отримували освіту, трохи відрізнялися від чоловіків, бо це могли бути тільки панянки з забезпечених і доволі прогресивних родин, тому, як правило, в цих родин були гроші. І ці жінки масово стали їздити на навчання в Швейцарію, і, власне, владі Російської імперії це не сподобалося, вони такі двері треба прикрутити, і знову дозволили, але все одно все це давалося з боєм. Тут є один дуже характерний епізод, де, значить, студентки описують ситуацію, де їм дозволили ходити, значить, на лекції, але професори були надзвичайно критично до цього налаштовані. Спочатку вони призначали лекцію на дуже ранню годину, сподіваючись, що ніхто не прийде. Ну, але це не працювало, очевидно, жінки можуть вставати так само рано, як і всі інші. Потім про згадка про якогось професора, що він почав спеціально на лекції жартувати якісь такі, знаєте, похабні жарти, якісь непристойні натяки робити, і це вже тоді спрацювало, це зупинило потік бажаючих приходити до нього на лекції. Багато дуже спогадів про студентів, про курсисток, власне. Тут нам подається з якихось мемуарів Зінаїди Тулуб, це українська авторка, і вона, власне, отримала цю курсистську освіту, і вона згадує, як її дядько так жартома називав курсисток курсучками, що це її дратувало, і загалом багато про це теж говориться, мені було цікаво про це читати. Також, мабуть, однією з найцікавіших частин для мене став, стали ті розділи, де акцентувалося на тому, як змінювалися умови для навчання ось за весь цей час, про гуртожитки, про якісь особливості освітлення, опалення, водопостачання, водовідведення.
Що якщо в дев'ятнадцятому столітті були водовози, які приводили, привозили воду до університетів, то потім там уже прокладали труби про освітлення, що університети, особливо технічні, вони були місцем прогресу, місцем, де люди знали про технічні новинки, і що туди буквально першими <laughs> в місті, можна сказати, прокладали різні, навіть ще не електричні, якісь газові лямпи, а потім вже й електрика з'явилася. Це теж дуже цікаво, тому що побут – це те, що навколо нас, те, що нас оточує, і, ну, добре, цієї зими я задумувалася, <laughs> коли вмикала лампочку, але загалом, коли я відкриваю кран, я просто чекаю, що звідти потече вода, і не думаю, скільки поколінь до мене обходилися без цього, скільком поколінням до мене доводилося прикладати роботу, щоб добути цю воду, щоб набрати її з колодязя чи а, з якоїсь навіть колонки, щоб її принести, щоб її нагріти і так далі. Це було цікаво. Звісно, не обійшлося і без дозвілля студентів. Тут поділено на дозвілля, яке було, знаєте, дозволене, там різні спортивні гуртки, різні хори, а також дозвілля, яке було заборонене чи обмежене, про різні гулянки, про скандальні історії, можливо, навіть якісь дуелі. Тут говорилося про дозвілля, про походи в театр. Тут була історія про якусь відому київську акторку, що її так обожнювали студенти, і легенда, що вона вийшла з театру, її чекали прихильники, але було дуже брудно, калюжі, і студенти простелили свої, значить, пальто, чи що там вони були, пледи, я згадала, свої пледи, що вона могла пройти по цим калюжам, не замочивши ноги. Ну, це красива просто історія. Також автор звертає увагу на, знаєте, національний поділ студентів. Він говорить і про поляків, що приїжджали вчитися в Київ, і про, власне, українців, про євреїв. Знаходяться і зовсім якісь екстремальні випадки, наприклад, японець, який їхав ледь не рік, аби тут навчатися. Ну, він, власне, був пов'язаний з православною освітою, тому він був зацікавлений в тому, щоб вчитися в Києві, але все одно, ну і, звісно, українці, гуртки, які у них виникали. Загалом оці ось початки таких профспілок для студентів, де були якісь каси для відшкодування грошей на підручників для бідних студентів, для оплати за їхній гуртожиток, ще щось, за їдальню. Мене дуже вразила історія, що вегетаріанські їдальні були вже поширеним явищем на початку двадцятого століття. З певною мірою це виходило з бідності студентів, тому що овочі, очевидно, дешевші, ніж м'ясо, але були люди, для яких це була якась ідейна штука, теж було цікаво прочитати. Ну і, звісно, неможливо не поговорити про те, що студенти, як правило, це прогресивна верства населення, бунтівна, тому тут говориться і про протести, І про ув'язнення, і про якісь репресії. Взагалом в книжці, крім того, що я вам показувала ілюстрації, таблички, дуже багато різних спогадів. Або спогадів, або з чиїхось мемуарів, або з чиїхось листів тощо. І це теж допомагає створити відбиток епохи і місця для студентів у ній. Загалом я рекомендую вам цю книжку, тому що мені вона була легка, вона була цікава. Автор у подяці згадує і вчених різних, і університети, які допомагали йому створювати цю книжку. Я в цьому дуже погано орієнтуюся, тому мені лишається тільки вірити йому на слово, і все, що тут описувалося, для мене звучало доволі правдоподібно. Єдиний момент, який мене трохи, знаєте, роздратував у цій книжці, чи що, це, в принципі, дрібниці, я навіть не думаю, що автор мав це на увазі, коли писав, але тут йшлося про самогубство серед студентів, і він, значить, описує, що а, у студентів було мало грошей, вони хворіли, було важко вчитися, не було де жити, не було що їсти і так далі. І тут є фраза, що найлегшим виходом з цієї ситуації було самогубство. Мені не подобається, як це звучить, тому що це момент абсолютного відчаю, депресії, найтяжчий момент в житті людини, називати його найлегшим виходом, мені здається, що це якось дуже негарно, некоректно, і я б змінила цю фразу на місці автора, можливо, будуть якісь перевидання, це було б доречно, мені здається. Ну, загалом, загалом в мене хороші враження, я вже вам сказала, і я б радила цю книгу. Далі хочу розповісти вам, як я прочитала продовження фентезійної трилогії «Замок із кришталю» Ірини Грабовської. Називається ця друга книга «Земля крилатих», це новинка, вона вийшла в Віваті цього літа, якщо я не помиляюся. Ось в мене є перша частина теж, бачите, вони виконані в такому одному стилі, мені здається, що виглядають вони дуже гарно, принаймні мій погляд вони приваблюють. Не можу обрати, яку вам показувати, звісно, другу буду показувати. А також тут збереглася, власне, ось ця ось мапа, мапа світу, і в нас тут є збільшена мапа самого королівства Ритон, королівства крилатих, про яке буде йти мова. Не турбуйтеся, якщо ви ще не читали першу книгу або не дочитали, я постараюся обійтися без спойлерів, просто означивши головних персонажів та й по тому. Дуже б хотіла зацікавити вас цією трилогією, бо мені здається, що вона заслуговує уваги. Почну з того, що друга книжка певною мірою мені сподобалася навіть більше, ніж перша. Якщо першу я читала ще в форматі друкопису, то друга була для мене сюрпризом, новинкою, і я читала її як звичайна читачка. Вона мені сподобалася навіть більше, ніж перша. Чому так вийшло? Тому що в цій трилогії тут потужна світобудова, багато нових назв, рас, вигадані слова, слова, наприклад, на позначення звертання до жінки, до чоловіка в різних країнах. І в першій книзі ти стараєшся обробити цю інформацію, крім того, що слідкуєш за сюжетом, а в другій ти вже всіх знаєш, вони вже всі твої знайомі, хороші знайомі, і ти розумієш, про що йдеться, і ти от заходиш в цю книгу відразу і йдеш. Е, можливо, перших сторінок, е, сторінок, ні, давайте не сторінок, давайте от першу, можливо, четвертину я трохи чомусь забарилася з цією книжкою, але далі мене просто ось понесло по цій історії, було дуже цікаво, було багато несподіваного. Обіцяла не спойлерити, я це пам'ятаю, просто нагадаю, що в першій книжці головний сюжет, власне, розгортається навколо того, що у нас є молодий княжич крилатих Ян, і він хоче повернути собі своє королівство. Він ще дуже молодий, амбіційний і відчуває на себе потужний тиск з усіх боків, бо йому всі нагадують, що це королівство Ритон, йому обов'язково потрібно його повернути, бо це ж честь його батьків, це доля крилатого народу. І Ян ось, він відчуває дуже цей тиск, відчуває, що він може не впоратися з ситуацією, його це гнітить. І в якийсь момент він зіштовхується з певним чарівним артефактом, який передає йому загиблий батько. І здається, ніби ось, артефакт вирішить його проблеми, він зробить його сміливішим, кращим, відважнішим, сильнішим, але все виявляється не так просто, і в другій книзі е, велика частина тексту присвячена боротьбі зі своєю залежністю, що може допомогти з неї вибратися, які наслідки від цього будуть для Яна. Також ми зустрічаємо і інших героїнь, це і Мейрі, принцесу з королівства мертвих Небельгайма, її сестру Ізвен, у якої є теж великі дуже амбіції на те, щоб успадкувати владу в цьому князівстві. І, власне, в неї є дар піднімати мертвих. Ну, вони, власне, не стають від цього живими, вони стають марвами, на кшталт зомбі створювати. Зустрічаємо і Ольєра, це соратник Яна, який має певну травму в минулому і має, власне, почуття до Яна. А також ми бачимо і Мону, крилату Фрейліну, бачимо і короля Небельгайма Етельріха, який є однозначно лихим персонажем. Я говорила про цю книгу сьогодні вранці з мамою, вона її вже теж майже дочитала, і ми з нею зійшлися на тому, що, в принципі, для цієї трилогії є великим плюсом, що персонажі настільки неоднозначні. Вони здатні і на хороші вчинки, і на погані в той час. Я, наприклад, ненавиджу Яна. Не тому, що він погано створений, а просто він настільки добре створений, що він викликає в мене різку емоцію, відторгнення. Він настільки егоїстична істота. Мені, ну, мені дуже не близькі його вибори, його вчинки, але в той же час в певні моменти цієї книжки я вболіваю за нього. Я не знаю, як це працює, але для мене це працює.
У цій книжці героям доведеться зазнати великих втрат, ми побачимо, як вони переживають ці втрати. Ми побачимо нові якісь традиції з цього королівства, вибачте, князівства крилатих. Наприклад, якщо в попередній частині ми побачили чиєсь весілля, то тут ми побачимо і як святкують народження дитини, як проводжають в останню путь, як святкують якісь свята. Можливо, побачимо якісь державні свята також. Одним словом, мені було дуже цікаво її читати, захопливо. Тут є кілька битв, одна трохи менша, а одна прям масштабна, з арміями, з чудовиськами, які видихають полум'я, з всякими втратами, жертвами. Авторка не дуже шкодує своїх героїв, тобто вона їх любить, це відчувається, але вона не боїться бути жорстокою до них. Якщо говорити про моїх улюблених персонажів, бо про неулюблених я вже сказала, то я дуже люблю героїню Мону, яка є в цьому романі. Вона настільки якась спокійна, раціональна і чесна, і віддана. І я хотіла б обійняти Мону, я хотіла б з нею дружити, я б хотіла піти з нею на кавусю. Що я хочу сказати? Я чекаю на третю книжку. Я сподіваюся, що вона вже пишеться. Ні, я знаю, що вона пишеться, насправді я бачила, що авторка говорила про це, але доведе... думаю, що їй доведеться зачекати якийсь час, але потім, потім я загадую собі, що я перечитаю першу, другу і прочитаю третю, коли вона нарешті вийде. І остання книга, про яку я сьогодні буду вам розповідати. Так, сьогодні в нас буде коротке прочитане, тому що не всі книги, які я хочу вам показати, є у мене ось тут, я щось комусь позичила, тому наступного разу постараюся зробити його довшим. Отож, сьогодні будемо говорити про нову книгу. Ну як нову, їй вже півроку десь. Про книгу Алі Гейзелвуд «Люблю теоретично», яку я прочитала ось-ось. Прочитала я її, звісно, в електронці, тому покажу вам просто тут обкладинку. Алі Гейзелвуд ви можете знати за її романом «Гіпотеза кохання», що виходив у видавництва «Віват» в українському перекладі, а також за її попереднім романом, про який я розповідала вам на своєму каналі. Там було щось Love on the Brain, здається, можливо, я помиляюся в назві, але я вам тут покажу обкладинку і лишу десь угорі посилання, аби ви могли сходити послухати, якщо вам цікаво, що я говорю про її попередній роман. Але, але особливість текстів Алі Гейзелвуд у тому, що те, що я говорила про її попередній роман і про гіпотезу кохання, теж все це можна застосувати і до цієї історії, бо Алі Гейзелвуд вміє писати лише одну історію. Вона пише її весь час, змінюють якісь зовнішні чинники, але насправді це все одна і та сама історія. І здавалося б, це мусить мене дратувати, ну я плачу гроші, я хочу, щоб мене здивували, я хочу, щоб мене розважили. Але її тексти мені настільки комфортні, вони мене веселять, вони мене розчулюють. Насправді мене дуже рідко смішать, смішить щось у книгах.
Не завжди ми сходимося з авторами по почутті гумору, а у Алі Гейзелвуд я прям хіхікаю над її текстами, для мене це здобуток. Тому я прочитала цю книгу і буду читати все, що вона напише далі. Вже невдовзі в неї виходить роман про юних шахістів, це буде Young Adult книжка. І, до речі, про цю книжку я чула такі, знаєте, нехороші історії, що вона використала для натхнення, навіть не стільки для натхнення, а, власне, в цих образах впізнаються живі, існуючі люди, між якими немає романтичних стосунків, між цими юними шахістами. І це дуже дивно, але я все ще повністю, знаєте, не досліджувала цю тему, тому коли прочитаю той роман, досліджу, тоді вам і розповім. А зараз буду... А, ні, ще один анонс в неї був, ще один анонс, і це вже щось трохи новеньке. Там має бути про вампірку, про перевертнів, це буде романтичне фентезі, але я впевнена, що навіть його Елі Гейзелвуд впише в свою цю ось канву. Сюжет її романів приблизно такий. Буде мова йти про STEM, про науку, і в нас буде героїня. Вона буде дуже невисока, худенька, в неї буде якась сумна подія в минулому, і швидше за все в неї будуть якісь вавки в голові, в хорошому сенсі цього слова. Вона буде дуже бідна, але вона дуже талановита, амбіційна, і зрештою в неї все буде добре. І є в нас головний персонаж, він буде високий, він обов'язково буде дуже-дуже високим. Це просто ось база для книжок Алі Гейзелвуд. Він теж буде людиною науки, але він, на відміну від героїні, бідним не буде. Він уже успішний, він уже реалізований, він буквально завтра отримає Нобелівську премію з фізики, з хімії, з будь-чого, нейробіології, вигадайте самі будь-яку царину науки. І ось ці двоє сходяться, між ними щось стається, і ми будемо слідкувати, як розвиваються їхні стосунки. Так само сталося і цього разу. Наша героїня, оця героїня мені дуже сподобалася, і те, як описала її Алі, мені теж сподобалося. Справа в тому, що наша героїня дуже хоче подобатися людям, вона цього прямо ось потребує. І зрештою вона опиняється в такій ситуації, що вона навчилася зчитувати, чого люди від неї очікують, якою вони хочуть бачити її завтра, і вона показує їм саме себе з такого ракурсу. Вона фактично перемолола свою особистість в пил, щоб потім з цього пилу збирати фігурку і показувати її людям. Але це проблема для неї, тому що вона не знає, чого хоче, в неї немає цієї особистості. Фактично, вона говорить неправду навіть своїй найкращій подрузі. Вона живе з подругою, і, здавалося, подруга розуміє її проблеми. Вона часто їй говорить, що Елсі, нашу героїню звуть Елсі, Елсі, ти можеш сказати мені ні, все, все нормально. Але вона, наприклад, Героїня наша Елсі, вона ненавидить артгаусне кіно, а подруга обожнює. І вона дивиться з подругою і вдає, наче їй подобається, бо вона десь на підсвідомості боїться, що коли подруга зрозуміє, що Елсі не поділяє її уподобання, то вона не захоче з нею більше спілкуватися, ну, що, звісно, не так. Сподіваюся, я зрозуміла, описала, в чому проблема героїні, і далі буде йти історія, там, де вона подається на роботу, в них вони будуть ворогувати з головним персонажем, тут, власне, буде від ненависті до кохання ця схема працювати, також буде трошечки фейк-дейтингу, але він буде не з головним героєм. Ще з плюсів цього роману це кумедна їжачиха, яка живе з нашою героїнею і її подругою. А також в цьому романі ми зустрічаємо ace aro персонажа, власне, він аромантичний і асексуальний. Це доволі е, не часто зустрічаються, одним словом, такі персонажі у літературі, е, і це завжди цікаво, як на мій погляд. Тут авторка з великою повагою ставиться до цього персонажа, він дуже приємна людина, мені було цікаво про це почитати. Що ще в цьому романі? Ну, він милий, він хороший. Мене трошечки... М- мені б не подобалося, якби до мене ставилися так, як головний герой ставився до героїні, в тому плані, що він її надто опікав. Оце ось таке дуже а, patronized ставлення, він а, прям намагався допомогти їй дуже сильно, але я думаю, з іншого боку, що якщо він, якщо б він ставився до неї інакше, у них би нічого не вийшло. Вона б не набралася сміливості якось розібратися з своєю цією проблемою особистості і так далі. Ось я б не хотіла, щоб до мене так ставилися, а от з героїнею, я думаю, що було нормально і в самий раз. Ну, ще я не можу не звернутися до теми сексу в цій книжці Елі Гейзелвуд. Я думаю, що вона тягне з нас уже прикол, бо це неможливо писати серйозно. Нагадаю, що герой такий великий, великий, big, big, very big, і, звісно, всі його частини тіла такі, і буквально процес їхнього вагінального сексу займає в цій книжці кілька сторінок, і потім Елі Гейзелвуд нам пише фразу е, з точки зору героїні, що, мовляв, я відчуваю його рух кістками черепа, і я просто сиділа така, що думаю, серйозно? Ну, воно ніби з одного боку просто, типу, ти рухаєшся, а з іншого боку, ну це так довго описувалося. Вона так акцентувала увагу на тому, що він такий великий, що це може бути вже й фізично. Я б не здивувалася, якби це доставало їй до черепа. Чому я думаю, що Елі Гейзелвуд тягне прикол? Тому що в неї хороше почуття гумору, і вона не може писати це серйозно. Принаймні, я буду в це вірити, <laughs> ви мене не зупините в цій вірі. Це була класна книжка, я добре провела з нею час, я співпереживала героям, я сміялася над жартами, я, я, я думала, як можна жити з їжачихою в домі, але їжачиху прикольно назвали, тому Це ставало меншою проблемою для мене. Ще, ще хотіла вам розповісти, у цій книзі з'являються камео Адам і Олів з гіпотези кохання, і це дуже приємно їх зустріти. Тобто авторка створює такий всесвіт, де всі герої, про яких вона пише, вони існують на цій орбіті. І, і це класно, я рада була побачити Адама і Олів, переконатися, що в них все добре, що справи там ідуть до весілля загалом. Звісно, в кінці нас чекав геппі-енд, так і має бути, для цього ми, ми, я, дякую, не знаю, про кого я говорю, ми. Я читаю ці романи, тому що мені ось затишно, це такий спроба ескапізму, історія, яку я точно знаю, що вона закінчується добре і принесе мені радість. Тому, якщо вам подобаються такі тексти, то я раджу вам будь-який з романів Алі Гейзелвуд. Що ж, я розповіла вам про все, про що хотіла розповісти. Цього разу це не зайняло п'ятдесят хвилин. Можливо, можливо, це недолік, а можливо і перевага. Якщо ви читали якийсь з цих текстів або хочете прочитати, або просто хочете написати мені щось хороше, погане, не соромтеся, йдіть у коментарі, а також ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!